Дмитро Золотухін, медіаексперт, виконавчий директор ГО «Інститут постінформаційного суспільства», спеціалізується на осінт-дослідженнях. Працював у органах національної безпеки України та інформаційно-аналітичному центрі при ер ен бе о. З сімнадцятого по дев'ятнадцятий роки був заступником міністра інформаційної політики України. Заколисування українців. Тобто, яку роль тут відіграє українець, який очікував Криму і після Криму не готовий прийняти патової ситуації чи глухого кота, про який говорить Залужний? Тобто, як піднімати їхній моральний дух чи ні? Тобто, давай зосередимося на комунікаційній політиці і пофантазуємо, що взагалі в цій ситуації, в тому числі відсутності виконавця, можна зробити.
Я почав з того, що насправді комунікаційний простір є простором можливостей, і саме в комунікаційному просторі безвиході не буває. Тобто це все буде залежати від конкретних осіб, які готові брати на себе відповідальність, але відповідальність інституційну. І я вважаю, що потрібно почати з того, що ось на початку дві тисячі двадцять третього року, коли почалося перегрівання інформаційного простору питаннями зміни статус-кво і перемоги України в дві тисячі двадцять третьому році, треба почати з того, що це, по суті, мало сенс. Тому що процес комунікації майбутнього до ключових цільових аудиторій всередині України за її межами був спрямований на те, щоб отримати більше ресурсів. Тобто, очевидно, Захід мів, мав дати більше зброї, українці мали трошки піднатужитися для того, щоб надати там свої якісь креденції для влади. І, знову ж таки, якщо порівнювати це з таким стартапом, ну, ну не може ж такого бути, що ти приїжджаєш в Вашингтон і кажеш, дайте мені, будь ласка, Атакамси, еф шістнадцять і е, Абрамси для того, щоб я зміг втримати ситуацію на полі бою. Ну, тобі ж не дадуть. Ти приходиш і кажеш, дайте мені це для того, щоб я переміг ту сторону. І для того, щоб комунікувати цей наратив, потрібно підігрівати його. Да, мы сейчас пойдем, сейчас контрнаступ, там всех, значит, покосим, все. В цьому є сенс. І в оцих качелях інформаційних, комунікаційних, в них також є сенс, але цей сенс потрібно пояснювати. Чи погано те, що розігріли дуже сильно інформаційний простір? Не можна оцінювати це питання у відриві від наслідків. Да? Тобто наслідки все одно переходять у фрустрацію в кінці року. Тобто емоційний фон знижується, люди починають дуже сильно бути перевтомлені від цих качелей, а, і люди ж ніяк не підхоплюють цю фрустрацію. Тобто, що я хочу донести?
Те, що інформаційний простір в Україні і у всьому світі був перегрітий стосовно контрнаступу, це була вимога е, п'єси. Ну, ти не можеш якби наближатися до кульмінації, не підігрівати все. Ми ж хотіли кульмінацію в цьому році. Тобто це природно. Це природно, що були прийняті такі рішення і сказати, все, ми щас всіх покосимо, все. Після того, як відбувся підрив дамби, після того, як зустрілися з дуже серйозними проблемами на південному напрямку, з мінними полями і так далі, це все це вже було зрозуміло. В нас фортеця ж Бахмут, пісня вийшла в дві тисячі двадцять третьому році, наскільки я розумію, і, власне, це ж те також керована історія. Проблема в тому, що коли ти керуєш цією історією, ну, так треба докеровувати, треба нести за це якусь там відповідальність. Якщо в тебе в одному десь місці щось прохуділось, це означає, що ти іншими інструментами можеш це підтримати в іншому місці. Наприклад, в іноземних медіа стали активно обговорювати питання навколо ефективності битви за Бахмут. Тобто треба було утримувати це місце, не треба було, що можна було зробити краще, що можна... Тобто, ну, власне, Бахмут був дуже серйозно медійно і політично навантажений. І, власне, оборона цього міста, вона не надала якоїсь, якби, результуючої точки. Справа в тому, що пояснення результатів оборони Бахмуту, воно відображається не у фізичному просторі.
Українські військові щодня працюють над тим, щоб росіяни більше не могли насаджувати нам свій руський мір. Ми повинні допомагати Збройним силам у цьому і продовжувати донатити. Пам'ятаємо, автомобілі чи дрони на фронті потрібні не військовим. Це нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективної роботи.
Якщо ми говоримо про комунікацію, я готовий сам намалювати один, два, три сценарії, коли це було настільки цінно, що, власне, дії української армії під Бахмутом, вони створили новий світ, в якому ми тепер живемо. Наприклад, моя гіпотеза полягає в тому, що Євгеній Пригожин дав свої обіцянки, тобто якісь комітменти або політичному керівництву Російської Федерації, або якось через своїх там партнерів Ковальчуків, сказавши, що я за допомогою, ви мені даєте всі ресурси, я забираю з тюрем кого тільки захочу, ми, ви мені даєте екстра повноваження, я збираю всю цю шоблу, по-перше, я її утилізую там, все, у вас на сто тисяч ртів менше. По-друге, я вам даю завойоване місто. І потім протягом кількох місяців він постійно створював контент. А ось дивіться, ми на груді щебня стоїм, тут була міська рада, значить, Бахмута, значить, ми його захопили. А ще, значить, п'ятдесят відсотків контролюється українською армією.
А от ми зайшли, тобто він зробив все для того, щоб показати, що Бахмут взятий, що було неправдою. Але він створював для цього можливості. Потім, після того, як це, очевидно, не дало результату, він почав критикувати керівництво Міністерства оборони Російської Федерації. І ця критика результувалася в бунт, в атаку на центральні органи російської влади і в загрозу для е, політичної конструкції Російської Федерації. Нагадаю, що війна – це продовження використання політичних інструментів. Тобто війна – це продовження політики. Так от політика – це також продовження війни. За Бахмут ми створили загрозу існування вертикалі влади в Російській Федерації. Проблема в тому, що вона, по-перше, недодосліджена, недоопрацьована. Американські експерти і колеги, з якими я спілкуюся, кажуть, та, слушайте, це була фігня, це взагалі не складало загрози для російського режиму ніякого. Це маніпуляція. Це свідома маніпуляція американців, які не звертають на це увагу. Підстави кризи були, вони були мануально створені воїнами української, українських збройних сил. І за Бахмут ми отримали загрозу особисто для Володимира Путіна. Перший раз за тридцять років його правління хтось кинув йому фізичний виклик. Колона йшла на Москву. Для того, щоб ну, таким от чином все це запаковувати в сценарії, потрібні менеджери, які комунікують, які створюють ці комунікації, які слідом за емоційним качем, яким є фортеця Бахмут. Фортеця Бахмут, класна, супер. Продукт, який створили антитіла, геніальний. Але воно так не працює. Ти не можеш постійно працювати тільки одними емоціями. Якщо ти робиш качелі, значить качелі мають бути безпечними. Тобто потрібна якась аргументація, потрібні інші сюжети, потрібно хтось, хто б їх комунікував і так далі, тому подібне. Підсумовуючи, я вважаю, що в нас і були, і залишаються усі спроможності для того, щоб нормально утримувати інформаційний простір і спроможності утримувати громадян в цьому інформаційному просторі в Україні. Якщо досі у нас немає ніяких там заворушень і бунтів, які, до речі, ну, скажімо так, не неможливі в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо так буде продовжуватися, то у нас все нормально. Просто я не бачу, щоб хтось реально професійно цим займався.
Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube та на платформі Buy me a coffee.
Виходить, що основна наша загроза у двадцять четвертому році – це бездіяльність і безхозність цього питання.
Да.
Тому що якщо зараз подивитися, хто комунікує з українцями, то з ними ніхто не комунікує. Подоляк працює чи то на російську, чи то на експертну, чи то на зрозумілу на яку аудиторію. Зеленський більш переключився на західну зі зрозумілих причин. Залужного немає в інформаційному полі, Буданов з інформаційного поля вийшов, хоча він так само не на українців комунікував, і інформаційне поле голе. І анонімні телеграм-канали його не заміняють.
По суті, да. Да. Да.
І, відповідно, виходить просто, ми опинилися в розгар війни без цього напрямку.
А найстрашніше те, що, а, по суті, а, це ж все нематеріальні активи держави. Тобто а, певна посада, яка, або певний державний орган, яка нагороджує певну особу фізичну увагою глядачів. Льоша Арестович. Люди люблять так Льошу Арестовича це через те, що він актор і художник. Він створює якісь світи. Тобто він говорить всім те, що людям подобається чути. Але разом з тим, за його спиною стояв заднік, на якому було написано «Офіс президента України». Що ж ви зробили реально? Тобто ви, ви віддали спроможності держави і ресурс держави, бо це ж, це, ще раз, це не матеріальний актив. Якщо зараз я вийду і скажу, що я представник Верховного Головнокомандувача, всі на мене будуть дивитися. Якщо я не інституалізую цей нематеріальний актив, в будь-який момент я встану, скажу: дякую, колеги, я пішов. І заберу з собою цей нематеріальний актив. Тобто, в чому ідіотизм? Ви спочатку віддали йому частину уваги, яка ваша, тобто ви йому подарували частину державного активу.
Ще й в такий момент.
Да. Він цей державний актив взяв, встав і пішов. Якби він був міністром, або він був офіційним спікером, і не було там просто Льоша Арестович, а було радник, там не просто спікер такий-то. Ви призначаєте на цю посаду спікера іншу особу. По-перше, у вас є веб-сторінки, тобто Facebook, соціальні мережі, це, це інституція. Ви накачуєте інституцію, ви накачуєте а, глядачами а, і читачами телеграм-канал, який не можна забрати з собою, бо він належить державі. Це нематеріальний актив комунікаційний. Ви таким чином зберігаєте за собою. Тобто, якщо якась людина зійшла з розуму, що, ну, для нас, для нас абсолютно, абсолютно нормально для нашої ситуації, то значить людина йде, а актив залишається у вас. Що зараз відбувається?
В нас е, виконуючий обов'язки е, міністра культури та інформаційної політики, який, в принципі, ніяких рішень не приймає.
І в інформаційному полі відсутні.
Абсолютно. Тобто я навіть не знаю, чи в нього є Фейсбук-профіль.
Росія постійно шукає способи, як розділити українців. Ініціатива «Як не стати овочем» розповідає про ворожі інформаційні операції і те, як не потрапити до них на гачок. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. Давайте разом розповідати про важливість інформаційної гігієни.
Керівником Укрінформу призначають Олексія Мацуку. Я з повагою до нього відношуся, він, ну, зарекомендував себе як крутий журналіст, у нього були проекти там різні, да, окей. А, але очевидно, що, ну, це певна домовленість з е, конкретними людьми в Офісі президента України. Я не заперечую. Призначена особа – це інституція, це державне підприємство «Укрінформ». А потім в цьому підприємстві з'являється Сергій Лещенко як один з основних спікерів. Я вибачаюся, хто такий Сергій Лещенко? Яке відношення він має до інституції? Дайте посаду йому, нехай він буде заступником міністра. У нас заступник міністра з інформаційної політики Тарас Шевченко. Знову ж таки, з великою повагою до нього відношуся, до всього, що він зробив в громадській діяльності. Питання. Де можна побачити його присутність в медіасфері? На е, марафоні, на телемарафоні, на якихось ютуб-каналах, його інтерв'ю. Данілова я бачу, Данілова показують раз в тиждень, я з великою увагою і повагою дивлюся його інтерв'ю Мосійчук, там іншим журналістам і так далі. Де Міністерство культури? Значить, Мацука, Лещенко, добре. Нехай Даша Зарівна стане міністр, міністеркою культури і інформаційної політики. Яка різниця? Нехай це буде людина, яка візьме на себе відповідальність.
Ключове слово «візьме на себе відповідальність».
Ну, саме так. Я не думаю, що вона проти цього. Я думаю, що, ну, не, не знаю, там щось цьому заважає. І це ж говорить про те, що ви ж нічого не втрачаєте. Тобто, якщо у вас є команда, люди, яким ви довіряєте, інституалізуйте їх. Нехай вони залишаються. Вчора, якраз як ми записуємо це інтерв'ю, вчора вийшло чергове розслідування Аліси Юрченко, команди Бігус.Інфо, про те, що в АРМА, в агентстві менеджменту і активів конфіскованих, є смотрящий, який там сидить, людина абсолютно без посади, без, без нічого, який, власне, вирішує всі питання, там когось б'є, комусь дає якісь завдання.
Ми тут, тому що дізналися, що вказівки співробітникам цього агентства роздає не його працівник, а такий собі тіньовий куратор державного органу.
І я думаю, насправді, що ось те, про що я говорю, оце системна, найбільша системна загроза. Навіть зараз в державі багато в чому працюють професіонали. Та ж сама Зарівна, вона професіонал. Вона, вона хороша в тому, що вона робить. Але Політична культура управління, яку несе з собою ця команда, вона створена таким чином, що люди воліють залишатися за лаштунками і бути режисерами якогось процесу. В державі так не працює. Тобто, якщо ви маєте амбіцію якби залишити свій слід в цій історії, беріть на себе цю відповідальність. Нехай Михайло Подоляк стане міністром культури і інформаційної політики. Роль Михайла Подоляка, я бачу, писати на Фейсбуці, значить, великі пости про те, який хороший е, верховний головнокомандувач, і е, давати інтерв'ю російським джерелам масової інформації, які, якимось російським опозиційним медіа. Я не проти, нехай, ну, ну, може, це також важливо, ну, ми ж не знаємо, який результат він хоче досягти. Дайте посаду йому. Нехай це буде інституція, нехай це, нехай це буде призначена особа.
Але окрім інституції має бути ще розуміння, як і куди ми тягнемо український народ, як ми його виводимо з депресії, як ми його направляємо і так далі.
Да.
І мені здається, що тут це ще дуже важливо, друга, друга нога, без якої неможливо.
Да. Да.
От, я не бачу стратегії, і, що важливо, я не бачу, що хто цю стратегію може сформувати.
І я думаю, що цю стратегію може сформувати тільки та людина, в якої з'являється певний мандат. А у нас ман, ман, ну, якби публічного мандату немає ні в кого. Ну, ну, якби, хто такий Сергій Лещенко? Ну, яким чином я можу його слухати, якщо він був блогер, його Петро Порошенко взяв в партію, потім тот сам терпів в партії, потім він перейшов в іншу партію, і раз він там новий Арестович.
Ну, він не може бути новим Арестовичем в силу різних причин. І харизми, і довіри, і репутації, і при всій моїй нелюбові до Олексія Арестовича він працював професіонально.
Да. Да, це, ну, ми, як Ігор Валерійович казав, значить, результат на табло. Але проблема в тому, що люди продовжують робити ставки на одні й ті ж самі інструменти, очікуючи інших результатів.
А це неможливо.
Це ж оксюморон.